В лісове урочище Нечимне, що надихнуло поетесу на написання драми феєрії «Лісова пісня», разом із волинянами прибули поети зі Львова та Кіровограда. Вони відвідали чарівну місцину, аби вклонитися тій землі, до якої торкалась своїм поетичним талантом та палким серцем велика донька українського народу.
Коли я думаю про ці постаті непересічні, ці вершини українського духу, я думаю, що перш за все їх можна означити як любов, як совість і як дух.
У мене дуже багато вражень взагалі не тільки від Лесі Українки, від тих місць, пов'язаних з нею, а взагалі від Волині. Ми оце свято вшановуємо Лесі Українки не тільки тому, що вона тут народилася, а ми фактично ті наші вояки на сході України виконують її волю. Адже вона писала, от я зараз ще зі шкільної програми, може не точно ці рядки. Месники дуже візьмуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.
Десятий раз на свято у Нечимне приїздить делегація з Польщі. Завдяки тривалій співпраці місцевої влади із сусідньою країною закордонні гості пізнали творчість Лесі Українки, зрозуміли її слово.
Chyba po raz 10.
Десятий раз ми буваємо на цьому святі в магічному світі Лесі Українки. Подружилися з місцевими мешканцями. І вже в нас в гміні проблема – багато охочих їхати в складі делегації саме на цю пору. Поляки хочуть спілкуватися з українцями, адже тут є можливість спілкування з творчими людьми з усієї України. І якби нам дали таку можливість, ми би хотіли тут бути активними учасниками.
Іменинниками почувалися цього дня молоді літератори Волині, які поповнили ряди Національної спілки письменників України. В урочистій обстановці їм було вручено квитки членів спілки. Ця таємнича місцина і досі приховує чари, на яких зростають народні таланти. На сцені виступали місцеві фольклорні колективи, вони надали святу особливого волинського колориту.
Зозулі, ластівки гніздечка в'ють, і у нашім ріднім краї люди радісно живуть.